Переговорів на двох не буде. Європейцям це пообіцяв Трамп, а Путін, як завжди, бреше. Президент Америки заборонив ділитися розвідданими про переговори щодо припинення війни росіян в Україні навіть з союзниками. Скоро рік, як він обіцяв закінчити все за добу. Нині знову натякнув, що збирається дати Україні далекобійну зброю, аби українці могли поцілити близенько до Кремля.
Uh, Washington, D C great again. We're making our country great again. The country is very close to being great. When they say it.
Це хазяїн Білого дому переписується через соцмережі з тим, хто в Росії називається головним дипломатом.
Как сейчас дискуссии показывают Запада с украинской стороной, эти все замыслы связаны.
Його прийняли з почестями на Алясці, а він знову щось несе про нелегітимність Зеленського. Команда «Європа» – нова назва альянсу, що склався під примусом Трампа. Назву озвучив блискучий гравець у гольф, а за сумісництвом фінський прем'єр Александр Стубб. Семеро сміливих європейців перелетіли через океан у сезон відпусток, аби ніжно і твердо навернути Трампа від оборудок Путіна до цінностей старої Європи. Гуртом таки й батька бити. Витончене мистецтво гри європейців і карти в кабінеті Трампа цього разу розклав Зеленський. За останні тисячу днів війни росіянам вдалося окупувати один відсоток української території. Так для Трампа ще не рахували. Насправді, кажуть європейці, все просто, як у творчості француза Дюма – один за всіх і всі за одного. Трамп змушений цього разу стати виваженим, дипломатичним і стриманим, як пише Вашингтон-Пост.
Chancellor Merz of Germany, who is Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider.
Після ручкання з Путіним він вважає, що треба говорити лише про тривалий мир. Єдиний, хто наважується бути Трампу опонентом – канцлер Мерц.
And uh, we're
They are depending on at least a ceasefire from
Він вимагає негайного припинення бойових дій. Мелоні наполягає на безпеці за форматом п'ятої статті НАТО. За Україну стоятимуть разом, бо Україна нині стоїть за всіх. Трамп у перерві на переговорах з європейцями бігав подзвонити другові Путіну. Потім намагався запевнити всіх – головний кремлівець хоче припинення війни і навіть знову обіцяє зустрітися з Зеленським. Німецький канцлер засумнівався ще тоді.
next step on. So I would like to emphasize this aspect that we like to see a ceasefire from the next.
Каже, Путін не наважиться говорити з українським президентом, хоча готовність до такої зустрічі
Uh,
So a lot of countries on the side of Ukraine, our people, and all of us want to finish this war, stop the troops of Russia.
Зеленський знову підтвердив. А під час перемовин і після них під комбінованими ударами росіян всі регіони України. Знову гинуть люди. На Закарпатті атакований завод з американськими інвестиціями, який виробляв кавомашини. Це Путін так домовляється. Американський політолог Раміз Юнус зібрання Трампа і європейців у Вашингтоні прокоментував так: вільний світ, а це за сукупністю шістдесят трильйонів доларів, ніяк не може вирішити проблему з тими, хто оцінюється лише у два. На зустрічі з європейцями вашингтонські червоні килими у фокус не потрапили. Зайві почесті притомним людям ні до чого. Лідери Європи всі разом шоу Трампа, на щастя, витримали.
We're talking about the security not just of Ukraine, we're talking about the security of Europe, of the United Kingdom.
Рубіо з Венсом тихо сиділи у кутку. Журналіст, що питав про костюм і має проросійську дружину-конгресменку, перед Зеленським аж вибачився. Напередодні руські подарували йому пляшку горілки, і він її взяв.
Та не горілкою єдиною. Видання «Агентство» опублікувало дослідження, в якому розповідає про російську мережу під назвою «Матрьошка», що виробляє фейкові відео від нібито провідних європейських ЗМІ і розповсюджує його у соцмережах. Росіяни поширюють фейки про те, що Європа готується до війни, а європейські діти через це отримують ментальні розлади. Після заборони ресурсів роспропаганди в Європі німці все ще переглядають російські помийки, найбільше з усіх європейців, пише Шпігель.
And it was overturned.
Дональд, що хоче Нобеля і сам патрулює вулиці своєї столиці, каже, костюм Зеленського вже нормальний, проте миру українцям він поки що не приніс.
They said this was a fake case. It's a terrible thing. And it's a nice shape, you know. I mean, it's not bad. You know, we all have we all have our limits, but this was a terrible thing that done.
Що там з Нобелем, час покаже, а от Оскар з цього всього точно міг би вийти.
It was a witch hunt.
В овальному кабінеті відеозйомку вів український режисер Мстислав Чернов, що першим з українців отримав Оскар за найкращий документальний
Uh, but when uh, she's got great love of children, she has a wonderful son that she loves.
Ukraine and for Russia to achieve lasting and
фільм «двадцять днів у Маріуполі». До тридцять четвертої річниці української незалежності, яку святкують двадцять четвертого серпня, хотілося б вже іншого кіна.
Ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання.
Але маємо, що маємо. Хоча Трамп знов обіцяє цікаві часи.
And so much, and it really is beautiful. And thank you.